Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я нарізаю бісквіт. Перед тим, як його нарізати, він має дуже гарно охолонути в холодильнику, тоді не буде зайвих крих та дуже легко розріжеться. Спочатку я зрізаю нижню частинку бісквіту, намагаюся дуже тоненько зрізати, щоб було менше залишків. Існує дуже багато способів нарізання бісквіту, але мені подобається саме такий. Цей бісквіт я розрізаю на три частинки, тому роблю три рівні надсічки. Легенько притримую бісквіт зверху та одночасно з цим кручу підставку. Ніж має бути з зубчиками та дуже тоненький. Ми тримаємо ніж максимально рівно, слідкуємо за тим, щоб він не занурювався нижче або вище нашого розрізу. Таким чином розрізаємо наш коржик до кінця, занурюємо все глибше і глибше наш ножик. Погляньте, який він рівний зі всіх сторін.